Доброго ранку, мої любі дітки! Дітки, я сьогодні, коли прийшла зранку на роботу, то побачила цікаву річ. Вона кругленька, в неї накладають їжу, з неї їдять. Вона круглої форми. Що це, дітки? Так, це тарілка. Правильно. Якої вона форми? Спробуйте обвести пальчиком. Правильно, круглої. А що у вас є в кімнаті круглої форми? Мені дуже цікаво, знайдіть ці предмети і надішліть мені, добре? А ми сьогодні прикрасимо свою тарілочку і подаруємо своїм бабусям. А тарілочку можна прикрашати різними візерунками і краплинками, і різними лініями, і квіточками. Бачите, в мене прикрашена квіточками. А у вас вдома чим прикрашені тарілки? Дітки, давайте трішечки пограємося. Назвемо посуд. Що це? Так, Ренатік, це чайник, правильно. А це що? Маркуша, ложка. А це що, Вікторія? Виделка. А це, Святослав? Ніж. Правильно. Хто знає? Чашка, вірно. Так, Ізабела. Так, тарілка. З тарілки що роблять дітки? Правильно, їдять. Ми сьогодні будемо ось таку тарілочку прикрашати краплинками, я пропоную, ватними паличками. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гру. Ми капусту січемо, моркву ми тремо, солимо капусту, в бочку кладемо. Покотили бочку в льох, як стомилися ми. Ох! Малята, для роботи нам потрібна вирізана заздалегідь форма тарілочки кругла, фарба. Я буду прикрашати червоною та зеленою. А ви прикрашайте, яка вам сподобається, і ватні палички. Ми беремо нашу паличку, макаємо в зелену фарбу. Ось так. І я буду ось малесенькими Ось такими горошинками прикрашати нашу тарілку по краях. Ось, дітки, погляньте, яка вийшла в нас тарілочка для бабусі. Дітки, вам сподобалась тарілочка? І мені сподобалась. Я сподіваюсь, бабусям теж сподобаються тарілочки, які прикрасите ви вдома. Добре, домовились? Що ми сьогодні прикрашали, нагадайте? Так, тарілочку. Якої вона форми? Вірно, круглої. А якими кольорами ми прикрашали тарілочку? Так, червоними, правильно, Кіра. Зеленим кольором, вірно. Дітки, а я буду чекати на ваші тарілочки, як ви прикрасите тарілочки та подаруєте своїм бабусям. Добре? До нових зустрічей!